Стільки людей існує на планеті Земля, стільки реальностей, всього, що відбувається, існує в цьому світі. Це те ж саме про сприйняття. В кожного своє, і ніколи воно не буде ідентично однакове, тому що в кожного свій досвід, різні ситуації, різні паттерни поведінки, і це завжди буде щось особливе. І знаєте, хочу навести приклад, от ви сто відсотків бачили такі ситуації, коли, або ви теж були в такій ситуації, коли, наприклад, розлучаються люди, там, чи вони були одружені, чи просто вони розлучаються, і ти слухаєш одну людину, вона розповідає історію, як їй було важко, як та друга людина себе поводила, і ти думаєш, наприклад, якщо це розповідає жінка, і ти думаєш, блін, от цей чоловік якийсь, не знаю, ненормальний, або там просто ідіот, <laughs> як сказати. От, типу, як їй не пощастило, або, ну, не пощастило, це дуже умовно, але в плані, що ти починаєш розуміти, та, що їй було важко, чому вона таке переживала, і ти просто вже негативно починаєш бути налаштованим до цієї другої людини, хоча ти її можеш не знати. От, а потім, буває, ти вислуховуєш ту другу людину, і вона розказує з своєї сторони, як вона сприймала цю ситуацію, і там взагалі інша картина, і ти вже починаєш думати, яка та дівчина погана, тому що цьому чоловікові так погано жилося в цих відносинах. От, і це про різницю сприйняття і світогляду, про ті ж самі окуляри, про ті ж самі фільтри, що ніколи не буде одної правильної точки зору. Це завжди про різне, і ви маєте зрозуміти, що ваше сприйняття – це ваша особлива історія, і воно нормальне. Та?